Бажання отруюватися, отруюватися алкоголем, нікотином, там, іншими речовинами, хімічними, немає, не будемо їх всіх називати, їх є біля трьох тисяч, чуєте, які дають залежність. Головне, головне подати, як правильно. Що бажання отруїтися тютюном, алкоголем та іншими отрутами виникає через те, що люди повірили в це. Оце саме основне. Якщо ти повірив, і в тебе виникає тоді бажання. Якщо ти не повірив, цього бажання нема. Всього на вірі. Знань немає. Просто людина не знає. А просто йому розказали, головне, як подати цю інформацію. І ти, якщо повірив, ти в неї віриш. І от тоді виникає оця залежність. Тобто залежність в голові, но не в речовині. Оце я хотів, щоб ви зрозуміли, що речовина не дає, алкоголь не дає. А дехто каже, та що ви мені розкажете? Та так працює наша, наш мозги наші так працюють. Знаєте, викривляється свідомість. І ми думаємо, що це так воно і є. І з чим ми боремося? Та не з тим ми боремося. Або як ми лікуємося? Алкоголізм – це шкідлива звичка чи хвороба? Ще раз кажу, алкоголь – це токсична речовина наркотичного характеру дії, збуджує, а потім паралізує нервову систему. Тобто, чуєте, що це є отрута, це не харчовий продукт. Збуджує, а потім паралізує нервову систему. Тобто, отрута отруює тіло, отрута руйнує тіло, отрута руйнує мозок, а потім вже і сім'ю. Розумієте? І далі. От що таке отрута, тобто алкоголь. Але залежність не вона дає, а в підсвідомості сидить програма, чуєте, в яку ти повірив. Хтось говорить, коли я питаю, ну для чого ви труїтесь алкоголем? Ну бачите, кажу слово труїтеся, бо тому що це отрута. Така, ну чого ми п'ємо, кажуть алкоголіки. Ну слово пити, та пити можна воду, то що живить організм, тіло, розумієте, живить. Тобто містить білки, вуглеводи, жири, мінерали. Тобто оце є нормально, але якщо ти в себе вливаєш отруту, то воно руйнує. Тут ми правильно казати, на Новий рік що люди роблять? Труються. На день народження що роблять? Труються. Налили отруту, ще й кажуть, за що п'ємо? За здоров'я. Та яке здоров'я? Воно не додає здоров'я, а віднімає. То треба говорити прямо. Давайте за смерть вип'ємо. О, бо це отрута, траванувся і